Рішення для скульптури Кріптоса Центральне розвідувальне управління, знайденої в сховищі Смітсонівського інституту. Kryptos – перемога для ентузіастів і уроки для криптосвіту. Десятиліттями скульптура Kryptos у штаб-квартирі Центральне розвідувальне управління була не просто витвором мистецтва, а складною головоломкою, яка кидала виклик криптографам і любителям коду в усьому світі. Створений художником Джимом Сенборном, він складався з чотирьох зашифрованих повідомлень, три з яких були успішно розшифровані, але четверте, позначене K4, залишилося непокірним, що породило нескінченні дискусії та теорії. І ось, після 35 років мовчання та незліченних спроб, таємниця, здавалося, назавжди зашифрована в вигинах міді, нарешті розкрита. Але ця історія не лише тріумф людського інтелекту, а й цінний урок про силу пристрасті, важливість відкритості та, можливо, про те, як у сучасному світі змінюються практики інформаційної безпеки. Від художника до таємниці – створення Kryptos. Сенборн, будучи швидше художником, ніж криптографом, підійшов до створення Kryptos з унікальної точки зору. Його метою було не просто створити складний код, а й інтегрувати головоломку в архітектуру будівлі Центральне розвідувальне управління, зробивши її частиною її ідентичності. Він використовував систему шифрування, засновану на комбінації різних методів, включаючи шифр Віженера та пронумеровані підказки, що значно ускладнювало дешифрування. Спочатку Kryptos задумувався як своєрідний тест для потенційних співробітників спецслужб, здатний відсіяти тих, хто не має необхідного рівня логічного мислення та аналітичних здібностей. Однак з часом Kryptos став не просто полігоном. Він став об'єктом пильної уваги ентузіастів головоломок, криптографів-любителів і навіть професійних експертів із шифрування. Це перетворило Kryptos на щось на зразок культурного явища, яке об'єднало людей з усього світу заради спільної мети розгадати його таємницю. Тріумф ентузіазму, як було розгадано K4. Те, що сталося у вересні 2025 року, стало справжньою несподіванкою для всіх. Після багатьох років безуспішних спроб рішення K4 було виявлено двома ентузіастами, імена яких поки не розголошуються. Вони не були професійними криптографами, а просто захопленими любителями головоломок, які присвятили величезну кількість часу та зусиль розшифровці цього складного коду. Їхній підхід був іншим. Вони не намагалися зламати код за допомогою складних математичних алгоритмів чи комп'ютерних програм. Замість цього вони зосередилися на аналізі тексту, виявленні моделей і зв'язків між різними символами.
Вони використовували свої навички логічного мислення та інтуїцію, щоб знайти підказку. Цей випадок підкреслює важливість пристрасті та відданості. Іноді, щоб вирішити складну проблему, потрібно просто не здаватися і продовжувати шукати рішення, навіть коли всі інші втратили надію. Що це означає для світу шифрування? Розгадка K4 – це не лише тріумф людського інтелекту, але й цінний урок для світу шифрування. Протягом десятиліть Kryptos служив своєрідним живим тестом для різних методів шифрування. Він показав, що навіть найскладніші коди можна зламати, якщо докласти достатньо зусиль і застосувати правильний підхід. Цей випадок також підкреслює важливість відкритості та співпраці. Kryptos був відкритий для всіх, і саме завдяки цьому його вдалося розкрити. Якби код був закритий і недоступний для громадськості, він міг би залишитися нерозгаданим. У сучасному світі, де інформація стала найціннішим ресурсом, важливо розуміти, що жоден метод шифрування не є повністю невразливим. Необхідно постійно розробляти нові і більш досконалі методи захисту інформації, а також бути готовим до того, що їх теж можуть зламати. Уроки на майбутнє від Kryptos до нових викликів. Історія Kryptos – це не просто вирішення старої головоломки. Це урок про те, як змінюється світ шифрування та які виклики чекають на нас у майбутньому. Сила спільноти. Головоломка K4 продемонструвала, як спільнота ентузіастів може об'єднатися для вирішення складних проблем. У майбутньому співпраця та обмін знаннями відіграватимуть усе більшу роль у галузі шифрування. Нові методи шифрування. Kryptos показав, що традиційні методи шифрування можуть бути вразливими. Необхідно розробляти нові, більш прогресивні методи захисту інформації, засновані на принципах квантової криптографії та інших передових технологій. Людський фактор, незважаючи на розвиток комп'ютерних технологій, людський фактор залишається важливим аспектом шифрування. Необхідно навчити людей принципам інформаційної безпеки та навчити їх розпізнавати загрози. Етика. Зі збільшенням можливостей шифрування виникають етичні питання. Щоб запобігти зловживанням і захистити права людини, необхідно розробити правила використання шифрування. Висновок: спадщина Kryptos. Скульптура Kryptos залишиться важливою частиною історії та культури шифрування. Вона є символом людського розуму, наполегливості та прагнення до знань. Розгадка K4 – це не лише кінець довгої подорожі, але й початок нової ери у світі шифрування.
Незважаючи на те, що Джим Сенборн планував використати кошти, отримані від продажу рішення K4, на покриття медичних витрат і фінансування програм для людей з обмеженими можливостями, історія Kryptos залишить набагато ціннішу спадщину, джерело натхнення для майбутніх поколінь криптографів і любителів головоломок. Це нагадує нам, що навіть найскладніші проблеми можна вирішити, якщо ми докладемо достатньо зусиль і використовуємо правильний підхід, і що справжня цінність полягає не в самій інформації, а в процесі її пошуку та розгадки. Зрештою, Kryptos довів, що справжні скарби – це знання та досвід, які ми отримуємо в процесі вирішення складних завдань.